Як користуватися Google пошуком, як сплатити комуналку через інтернет та як зв'язатися з рідними через месенджер. У Кам'янському відбулося фінальне заняття проекту «Доступна освіта», у рамках якого мешканців поважного віку навчали комп'ютерній грамотності.
Вітаю вас з закінченням курсів. Ми будемо в подальшому продовжувати такі курси, тому що я розумію їх важливість на сьогоднішній день. Це не тільки там можливість працювати з комп'ютером, а можливість працювати з інтернетом, з, там, з різноманітними сайтами. Тобто життя змінюється, все більше комп'ютерних технологій, тому я вважаю, що всі люди повинні мати можливість і знання для роботи з інтернетом, роботи з комп'ютером.
Очень благодарны, что это было организовано вот именно для людей пожилого возраста. Теперь мы умеем работать, умеем общаться с компьютером, работать с интернетом, то есть многому научили. Это очень полезно.
Наш вік такий, що, казалось би, ми вже ніколи не навчимося. Але ж навчилися. Дякуємо Білоусову Андрію Леонідовичу. Дуже я йому благодарна за все.